Доброго дня. Так, повітряна бульбочка Вікторії. І давайте за кожну фракцію я вам розкажу, що, де і як вийшло. Да, і ще хочу сказати, що про даний сорт я теж мало знаю. Багато людей по другу сторону екрану пишуть, що там вирощуй то, вирощуй це, то найкраще. Ви розумієте, коли сорт якийсь знаходиться, працює команда, я працюю сам. Повірте, мені також важко і також проходжу через деякі граблі. Ось вже є деякий досвід, можу поділитися з вами. Так, давайте поговоримо про крупну повітряну бульбочку. Це від 8 мм і крупніша. Цього року щось її мало, того року було набагато більше. Так, що з неї вродило? Інколи була однозубка, ну в середньому це ось, дивіться, чотирьохзубка, потім шестизубковий часник. Ось розібрав, це майже трійочка, 2 плюс. То оцей зубець має 1,2 поперечки, а оцей зубчик має 1,9. Так, однозубка в мене вродила 1,6 см. Це вже гарантія, що п'ятерочка. Фракція 5. Зрозумійте, багато помилок я також роблю. Так, ось середня фракція від 5 до 8. Також були однозубки, ну в середньому ось такий часник. Получився мілесенький. Це все розбирається на зубочки. І ось до 5 мм повітряна бульбочка. З такої повітряної бульбочки, там також є на каналі відео, я показував там точніше. Ось вийшла така однозубка, це до сантиметра. Це вже за сантиметр. І були ось такі мілкі головки часнику. Так, розібрав я повністю ось такий ящик на зубки. Бачите, тут все, що хочете. Оці мілкі головки часнику. Перекалібрував. Ось виходить отакі зубочки. Це від сантиметра. І крупніші, які не проходять. Так, і ось що мілкіші зубки. Ось також в поперечці 1,6 см. Отакі зубки є. Це четвірка, це гарантована четвірка. Бо я вже садив цей сорт часнику, я знаю. Ось є такі мілесенькі зубки. Поки що я не знаю, що з нього буде. І є ось такі. Ну, це я, напевно, чи бракувати буду, чи Бог його знає, або комусь на рибалку віддам. Таке як соя, наче.
Так, то до чого я хочу всіх привести, що не робіть поспішних висновків. По повітряній бульбочці. Якщо розвиваємося, треба сіяти все, висаджувати також все. І в тому році є люди, що я дарував часник. От Сашка, частенько я за нього споминаю, схожі інтереси, це на Ютубі він канал веде. Подарував я йому шістку. Я казав, що сорт має від 8 до 12 зубчиків, Саша говорить до 14. 6 плюс я не розбирав, зрозумійте. У мене такої головки крупної часнику не було. Я виростив одну головку часнику таку крупну. Ну, у мене небагато було повітряної бульбочки, була однозубка і виросла одна головка. 6 плюс, були п'ятерки, були четверки. Це все, що я пороздарював. То, якщо ви пам'ятаєте, в тому році я говорив, що я садив часник, тріючку, там, ну, як я наголошував, насінньовий непотріб. І були зубчиків 12. Зараз ось трійка і 6 зубців. Розумієте? Зубчики набагато кращі. То поки що по даному сортові, ну, не треба, що сади Любашу і все буде добре. У мене є Любаша і все в мене добре. Просто я знайшов сорт і я хочу його все-таки довести до ума. А до ума, я ж кажу, щоб довести, треба, щоб хоча б чуть-чуть людей було, щоб, знаєте, можна було з кимось поспілкуватися, от, наприклад, посовітуватися. У мене совітуватися поки що нема з ким. У мене фантазія, і я собі працюю. Я стаю на деякі граблі, і я, виходить, переграю все по-другому. То, от, наприклад, Вікторію вирощувати і Любашу, то тут велика різниця, повірте мені, дуже велика різниця. Хоча, якщо посадити і нічого не робити, от там, де я падалицю брав, ну, верніше там, де я знайшов цей сорт, то там гарний часник росте без всяких підживлень. То просто давайте розберемося, що нам треба буде садити, а що не потрібно. Цього року, я думаю, що висадиться все. І в наступному році, якщо все буде гаразд, ми будемо з вами знати. А оце, я ж кажу, це четвірка гарантована. 4 плюс, 5 плюс. Ось такого зубчика. У мене є набагато крупніші зубки, ну то вже друга репродукція. Це виходить із такої повітряної бульбочки. І бульбочку хочу наголосити, я загустив. В цьому році оцю крупну бульбочку буду садити ось так. Кожних там 5-6 сантиметрів. Ну, зрозуміло, да? Десь там 6, десь там 7, ну десь, щоб така відстань була, а не просипано.
І це буде набагато кращий результат, чим я того року просипав. Ну, бачите, от навіть такий малесенький нюанс, да, щоб я так розсадив повітряну бульбочку, все одно ці ж головки часнику були б кращі. Я ж кажу, що тут не 12 зубчиків і 8, а 6. Інколи попадає 7. Всім дякую.